Я маю крила, мама не знає.
Вітаю, мене звати Степан. Дехто мене знає як Паліндром. Користуючись нагодою, хочу привітати третій полк Сил спеціальних операцій з їхнім днем, а саме з Днем спеціальних операцій. Це двадцять сьоме травня, варто пам'ятати усім і бути вдячним. Я хочу подякувати вам за те, що ви робите кожного дня. Повірте, це відчутно в кожному місті України. Хочу вам подякувати за те, що, зокрема, завдяки вам українська культура все ще можлива і вона існує, як і мова, і державність. Тому це дякую важко оцінити і, в принципі, передати якимись словами. Залишається бути вдячним і допомагати. Слава Україні!